Андрія є, ну, важке поранення, він не може сам пересуватися, тому моя місія як водія його доставити додому, фізичну підтримку надати, де потрібно піднести, де потрібно пересадити. І, ну, намагаємось зрозуміти бійців, їхній, ну, біль і переймаємось цим, і уважні до них. Є ще у нас Славік, який теж має певні ушкодження, ну, але якби йому фізична допомога наша не потрібна, його просто веземо додому. В такі моменти просто, напевно, радієш за нього, разом з ним переймаєш цю радість, тому що розумієш те, що він їде там, де його чекають. В такі моменти радієш разом з його сім'єю, тому що його сім'я його чекає, і вони постійно на зв'язку, вони постійно телефонують або списуються і питають, де ви вже їдете, як ви далеко. Це видно, це приємно, що людину вдома чекають.
Мені здається, за цю коротку нашу подорож стали прям рідненькими. Андрій і Славік дуже приємні. В кожного своя історія, в кожного якась своя доля, але разом з тим вони не полишають якогось, знаєте, позитиву і радості в цьому житті. Всі хлопці, яких ми перевозимо, ну, вони неймовірні, я кожного пам'ятаю, за кожного хвилююся, переживаю.